Ну що, черговий день у Києві. Прокинулися ми зранку і читаємо в новинах, що явно надихнувся президент наш зустрічі зі своїми європейськими колегами. Є згода, що треба триматися, треба не піддаватися на тиск Трампа. Чергове бачимо поворот Трампа в бік критики України, коли він каже, там, що Зеленський що не читав угоду, що от Путін хороший, він з усім згоден, а Зеленський поганий. Це означає тільки одне, що ми не наближаємося до домовленості. І це, власне, те, про що ми з вами тут і говорили раніше. І я вас попереджав, що є таке правило: ніщо не погоджено, поки все не погоджено. Тобто в глухий кут зайшла розмова про землю, і вона не могла туди не зайти без поступок Росії. І тепер розклад такий. Угоди найближчим часом не буде, бойові дії триватимуть. <clears throat> Європи Марік розвиває нейронні зв'язки. Хто не знає, коли собаки зупиняються і обнюхають чиїсь випорожнення, це вони так розвивають нейронні зв'язки. Це як в школу ходити і уроки вчити. Е, так, е, в сухому залишку угоди е, найближчим часом не буде. Гадаю, і в середній перспективі теж не буде. Е, Путін бачить угоду тільки як спосіб досягнення своїх максимальних цілей. Він каже, або я досягну сто відсотків того, що я хочу на полі бою з часом, або давайте підпишемо угоду, в якій я досягаю сто відсотків того, що я хочу зараз. Ми, очевидно, на це піти не здатні, не, не можемо, а американці не здатні нас зламати, тому що у нас все ще є сила оборонятися і тому що європейці з нами. Далі, бойові дії тривають. Україна має тоді, якщо, якщо війна, якщо нема угоди, значить треба вирішувати внутрішні проблеми, посилювати нашу обороноздатність. Ну, європейцям треба розчехлятися, бо європейці мають дати гроші. Без них нашій економіці, нашому бюджету буде швах на, на початку року. Європейці мають виробляти велику кількість зброї. І європейці мають розблокувати шлях України до членства в Є С. Ну і, звісно, санкційний трек залишається, треба продовжувати тиснути. Багато говорять про те, що зараз Трамп психане і вийде з переговорного процесу, припинить надавати Україні розвіддані. Гадаю, цього не буде, тому що Нобелівську премію миру за таке не дають. Тому зараз буде пауза, будуть всі збиратися з думками, що робити далі, а нам треба своє робити, бережіть себе. Ще раз підкреслю, зрештою, в кінці все буде добре, а якщо щось не добре, значить це ще не кінець.